Румунія готова до серйозного обговорення об'єднання з Молдовою в єдину державу. Про це заявив радник президента Румунії Еуджен Томак. Його коментарі стали відповіддю на заяву президентки Молдови вже Майї Санду, яка сказала, що в разі проведення референдуму в Республіці Молдова про об'єднання з Румунією вона проголосувала б за. Томак зазначив, що Румунія офіційно заявила про готовність обговорити питання об'єднання з Молдовою ще з 27 березня 2018 року, прийнявши відповідну заяву без жодного голосу проти в парламенті, в свою чергу. Він наголосив, що це офіційна позиція румунської держави, і вона не змінювалася. Чи буде нове об'єднання держав? Говоримо далі. І для цього ми запросили доєднатися до нас Романа Русу, молдовського політолога. Вітаємо вас, пане Романе, у нашому етері.
Вітаю.
Пане Романе, давайте розпочнемо з того, що наскільки є схожими мова, культура, релігія, якісь традиційні картини між Молдовою і Румунією. Наскільки це можна назвати дуже спорідненими народами? Давайте з цього розпочнемо, напевно.
Ну, треба майже почати з того, що говорити про споріднені народи не зовсім коректно, це фактично один і той самий народ. Розумієте, що є таке сучасна Молдова? Сучасна Молдова це фактично є наслідком пакта Молотова-Ріббентропа, коли Радянський Союз анексував східні частину тодішнього королівства Румунія. Свого часу претендувала вона на це через того, що в свого часу Російська імперія анексувала певні території, які входили до князівства Молдови, яка потім сформувала з Валахії румунську державу. Тобто, і саме з подання Радянського Союзу створилася окрема молдовська нація, якщо взяти її в лапки. Бо саме Радянський Союз просував історичне існування молдован як окремого етносу, і молдован як окрему мову. В межах румунської мови існує діалект молдовський, але це знову діалект. Говорити, що це якась окрема мова, це все рівно, що говорити, що львівська говірка і київська, як говорять на Полтавщині, говорять дві різні двома різними мовами. Розумію, що не так, це все різні типи діалекту єдиної української мови. Тобто культурно і лінгвістично це все єдиний простір, то один народ, який був розділений через певні події ХХ століття. Звісно, як ви згадували церкву, то теж не обійшлося без впливу Росії, бо Росія якби створила окрему православну церкву, яка підпорядковується Московському патріархату. Якраз це теж є частиною цього питання молдо-румунської питання об'єднання, бо, звісно, зараз особливо остро вже теж став і цей конфлікт між двома церквами. Бо є певні церкви Молдови, які переходять вже до румунського патріархату.
Виходячи від Московського патріархату, і це особливо стало так, загострення сталося якраз після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Давайте тоді поговоримо про те, чому. Якщо ми вже говоримо, знаєте, я про споріднені народи запитала, тому що хотіла бути політкоректною. Тому що насправді я вивчала більш детально, коли готувалася до нашої з вами розмови, я вивчала більш детально історію вже безпосередньо. І дійсно, ви просто підтвердили і мої знання наразі про ось цей один народ. Наскільки це зараз боляче не звучить, в принципі, ця фраза в Україні, але тим не менш, чому тоді молдовський народ проти не підтримує, скажімо так, не підтримує ідею об'єднання? Адже це начебто мало означати, що вони будуть об'єднані, ви будете об'єднані з країною, яка знаходиться в Євросоюзі, яка є членом НАТО, яка може захистити, умовно кажучи, а ми знаємо, українці, наскільки це важливо тепер. І ось тут така, знаєте, в мене як в українки трішки я не зрозуміла. Поясніть мені, будь ласка, і нашим телеглядачам в тому числі. Думаю, що дуже багато питань є і у наших телеглядачів з цього приводу.
Насправді це досить таки комплексне, якби, питання, яке спробую коротко відповісти на нього. Звісно, частково це і є і інерція з часів ще Радянського Союзу, бо багато хто виріс з населення в ті часи, і багато хто якби ще по інерції використовують ті закладені тоді ще ці парадигми. Звісно, кількість тих, по-перше, хто вважає себе румунами, зростає за переписом, більш молодь, більше ідентифікує себе саме як румуни, а не як молдовани, окремий етнос. І, звісно, зростає і кількість людей, які хочуть об'єднання. Зараз це десь 40% населення. Це теж дуже різко виросло після початку повномасштабного вторгнення Росії. І саме за цих причин, які обговорили ще президент у своєму інтерв'ю, що вважає, більше людей бачать, що з Румунії є шанс, бо Румунія – це країна НАТО, це більше питання безпеки. Звісно, непопулярність ідеї об'єднання є свій складовий той, що дуже сильно працювала і російська пропаганда, і радянська пропаганда, створюючи в Молдові такий образ румуна, особливо користуючись того, що Румунія на початку в певну частину своєї історії Другої світової війни була все ж таки союзних стосунках з Німеччиною, використовують це, особливо це залякування йшло на нацменшини, яким особливо це відчулося в Гагаузії, і саме в Гагаузії, і через це, до речі, спалахнув свій час і Придністровський конфлікт, через цю пропаганду, боротьбу з румунами, які будуть там нав'язувати, знищувати ідентичність їх нацменшин в країні. Хоча насправді, якщо порівнювати ставлення до нацменшин в Румунії і в той же Молдові, не говорячи вже про інші країни, от, колишнього радянського простору, це зовсім інше. В Румунії ці права поважаються. Але це створило свій образ. Хтось розуміє, що це дуже складне буде рішення. Я думаю, що і в Румунії багато є людей, які не хочуть об'єднання саме через певні економічні і інші процеси політичні. Бо є якби побоювання, що як в свій час в Німеччині, Західній Німеччині дуже важко було собі перетворити Східну Німеччину, якби її інкорпорувати, і суспільство її економічно і політично відчувається. Так само румуни мають побоювання, що це буде і з Молдовою. Звісно, є оцей процес, що буде з таким регіоном, як Гагаузія і Придністров'я. Якби це не буде не сколихне ще якісь конфлікти, що робити з ними. Але в той же час, як я казав, досить ці ідеї зростають. Можливо, тут ще і то, що була заява пані Санду, і то, що в Бухаресті підтрималося, можливо, це впливає політична ситуація, коли на цьому фоні колись уніоністи це були такі дуже антиросійські сили в Молдові. Тобто це було зрозуміло, що це точно антиросійські. Останнім часом з'явилося багато сил, які фінансуються Росією, почали мімікрувати от про ці всі рухи уніоністські, притому вони дуже стали як такими антиєвропейськими. Це, наприклад, АУР, відомий Джордж Сімон в Румунії, який мало не переміг в Румунії. Він якраз таки уніоніст, при тому він всю показує, що він має зв'язки з Росією, і бо він виступає проти Європейського Союзу і так далі. Тобто дуже ці заяви, що були якось блокувати от зрост впливу цих таких політичних акторів в Молдові. Бо, наприклад, от на останніх виборах партія «Демократія вдома» пана Костюка, вона перемогла, потрапила в парламент, отримала 5%. Це самий такий різкий зріст серед всіх політичних сил в Молдові. І він теж є, скоріше всього, має зв'язки з ФСБ, але при тому він якраз таку уніоністську риторику просуває, то, можливо, це теж зіграти, зупинити от перетикання цього електорату від ПАС, наприклад, до всіх партій через цю термінологію уніонізм. Бо Санду ніколи не приховував того, що вона є уніоністкою, просто на певний час якби це не говорила вголос.
Пане Романе, а якщо вже такі є, знаєте, перші тенденції для об'єднання можливого колись, після того, як молдавани подивилися, що може робити, так, ось цей братський народ з тим, хто не хоче бути його, умовно кажучи, васалом, так? І наскільки жорстоким і жорстким можуть бути його дії. І ось тут постає питання. З одного боку, молдавани бачать тепер для себе все частіше і все більше вигоду для того, щоб об'єднатися з більш безпечним регіоном своїм, так, повернутися назад. З іншого боку, росіяни теж не сплять. І поки, якщо немає якогось військового притиснення, так, то, напевно, вже включилися ось ці рубильники, те, що називається в Україні п'ятою колоною. Тобто ось ці всі сплячі ФСБшні, ось ці всі сплячі агенти Кремля, які там є, вони б мали вже потихеньку починати працювати на роз'єднання, на розбурхування ось цієї ідеї об'єднання. Чи вже спостерігається це в Молдові?
Ну, вони ніколи як і не включалися, вони завжди існували, це завжди закидалося і проти президентки, що вона готує це об'єднання, і хоч які кроки, наприклад, навіть адміністративна реформа. Коли йшла мова про адміністративну реформу, завжди казали, що от нас готують до уїздів, щоб як в Румунії. Тобто це підбурхлення на населення проти влади, якраз користуючись цією темою об'єднання, якраз вони знову і після цього інтерв'ю вийшло, бо і лідер проросійської сили соціалістів Ігор Додон, і інший лідер проросійської партії комуністів Володимир Воронин вже теж почали, що президентку треба відсторонити, бо вона зрадниця. Тобто вони і не зникали, вони і працюють певним чином. Зараз вони якби переформатуються, бо якраз на тлі виборів, які проходили в Молдові в минулому році, структура молдовським безпеки вдалося їх деякі мережі розгромити, особливо мережу Шора. Зараз його витягли з Молдови, перенаправили, він зараз працює на Киргизстан, в Киргизстані там просуває російські наративи. Тут зараз іде переформатування цих сил, але вони продовжують діяти, і вони точно будуть діяти і далі, особливо в Гагаузі, бо в Гагаузі зараз цей момент є, що в них мають дострокові вибори в і Башкан, тобто голови автономного регіону, і місцевого парламенту, і там точно буде ця тема ще більше активізуватися, бо Гагаузів завжди залякував своїм об'єднанням і Як воно називається, румунським жандармом. Цей образ страшний румуна, румунського жандарма, який прийде знищувати гагаузів. Ця тема точно буде, якщо вже не розкручується. Ну і, звісно, в Придністров'ї вона теж буде. Особливо враховуючи це, що недавно міністр реінтеграції Молдови сказав, що єдиний спосіб подолати в Придністров'ї економічну кризу – це реінтеграція. Враховуючи це, у них це викликало дуже гостру реакцію в Тирасполі.
Це так типово для росіян залякувати людей нормальним життям. Це так типово, вони прямо не, знаєте, не змінюють свою схему, не намагаються змінити свою схему. Вони просто діють в будь-яких своїх, ось таких через своїх агентів абсолютно ідентично в усіх країнах. Пане Романе, а як реагують на це вже місцеві мешканці, зважаючи, знову ж таки, на досвід України, коли в Україні почалася повномасштабна кровопролитна війна за свою незалежність? Як вони тепер реагують на ось ці наративи вже росіянські в Молдові безпосередньо?
Ну, як я казав вже, якраз після початку повномасштабного вторгнення почався новий ріст самих і, ну, бажання серед людей, що вони можуть проголосувати на референдумі за об'єднання, бо певним чином скажімо, ця ідея була в занепад. Вона була дуже популярна після, коли Молдова отримала незалежність після розвалу Союзу, потім вона згасла, зараз вона знову стала якби зростати. Також, як я вже казав, зміни в церкві. Тобто дуже багато церков стало приходити до румунського патріархату, і якраз десь мотивувалося тим позицію, яка займає Російська православна церква до війни. Вона відкрито, Кирил відкрито підтримав агресію, і це деякі парафії тут змусило переходити. Так що є вже певна реакція така суспільства вже є. Звісно, поки що більшість молдован все ж таки бачить це таке неформальне об'єднання через вступ Молдови в Євросоюз, бо в такому разі Молдова і Румунія опиняються в спільному політично-економічному просторі, а якщо ще Молдова стане частиною Шенгену, то і кордон вже точно зникне, і дехто бачить в цьому більш простіший спосіб об'єднатися, потрапити в такий спільний простір. Тому більшість все ж таки виступає, більшість, поки що, як ми бачили, і на референдумі, все ж таки за вступ в Євросоюз і таке об'єднання двох держав в єдиному просторі. Але, як і казала пані президентка, частіше звучить, що як і план Б. Це знову план Б, це, звісно, яка позиція Румунії, звісно, вони зараз декларують, але це теж треба оцінювати, яка є там суспільна думка на це, бо останні якраз вибори, то, що виборці Молдови більш підтримали того ж Нікушора Дана, а не кандидата від партії уністів Сімеон це якраз активізувало в Румунії серед проросійської такі антимолдовські наративи. Наприклад, не дати молдованам право голосувати на румунських виборах. І, звісно, це, думаю, в Бухаресті розуміють, що це може викликати певні моменти з їхнім сусідом, наприклад, ту ж Угорщину, яка так само дивиться на румунську Трансильванію, де живуть угорці. І вони можуть побоюватися активізації оцих, що от, якщо Румунія приєднає до себе Молдову, то давайте тоді приєднувати території, знову повертати території угорські, де угорці живуть. Тут ось ці моменти є.
Пане Романе, ви на початку нашої з вами бесіди сказали про те, що вже 40% молдаван підтримують ідею об'єднання. Якщо ми вже говоримо про людей, безпосередньо не політиків, звичайних людей, які вбачають своє майбутнє можливістю вступу об'єднанням з Румунією. Але ще є 60% людей, які або не визначилися, або проти. Давайте про критерії поговоримо того, чому люди ці проти. Вони бояться більше, бояться наслідків, чи вони не впевнені через ось цю риторику, яку намагаються роздмухувати росіяни антимолдовську в Румунії. Що відбувається і наскільки швидко ось цей адаптивний процес може відбутися, якщо все буде йти плюс-мінус так, як зараз і йде з цією політикою, в тому числі і президентською в Молдові?
Ну, по-перше, так, певним чином це пов'язано якраз з пропагандою. 60% це ті, деякі з них це представники нацменшин, гагаузи, болгари, на жаль, і українці, які мешкають тут в Молдові, які бояться через російську пропаганду, яка створила цей страшний образ румунських карателів. Певна частина теж боїться саме через те, що через об'єднання може спалахнути той же конфлікт в тому ж в Гагаузі, бо свого часу війна 92-го року це налякала, це таке зробило певну травму для молдовського суспільства. І, звісно, війна в Україні, то, як вона подає через викривлення, через призму пропаганди, теж впливає. Побої війні в Молдові є, і це може це викликати. Звісно, дехто вже звик жити в незалежній Молдові і просто розглядає Молдову і Румунію як дуже Німеччину і Австрію. Два спільних народи, які живуть двома окремими державами. І поки що якби не бачить великого сенсу в об'єднанні двох держав. І це був такий домінуючий наратив знову до повномасштабного вторгнення. Повномасштабне вторгнення деякі почали вже задумуватися, що буде, що якщо все ж таки Росія підійде і почне діяти в Молдові. Тобто багато якраз і було розраховані, що румуни багато розраховують на Румунію як за захист, за підтримку. Хоча, знову, ви правильно підмітили, дуже багато бар'єрів, фактично, скажімо так, Деякі певні моменти для того інтеграції до України вже зроблено. Дуже багато зроблено дій двох країн для того, щоб уніфікувати і законодавство, бо Молдова завжди, коли вона адаптує своє законодавство, вона орієнтується на румунське законодавство. Тобто багато цих рішень зараз дуже розвивається саме двостороння логістика, тобто траси, сполучення між двома країнами. Тут певні моменти вже робляться, і справді іноді буває таке, що вже може є якась робота над об'єднанням, просто, можливо, ще ми не підійшли до тої межі, коли вже це стане відкрито, політики почнуть говорити відкрито про це. Можливо, вони вже, це вже початок того, що політики почнуть відкрито говорити про це об'єднання.
Пане Романе, останнє питання до вас вже як безпосередньо до політолога. На вашу думку, якщо ось йде таке лайтове вже об'єднання, навіть таке по якимось гібридним маркерам можна це з'ясувати, на вашу думку, якою буде реакція Росії на ось це об'єднання? Чи буде вона, по-перше, і якщо вона буде, то буде якою? Знову ж таки, гібридною ось цією політикою посіпацтва, чи можливі більш конкретні, якісь більш жорсткі дії, на вашу думку?
Ні, реакція буде по-любому. Хоч яка, бо Росія завжди розглядає Молдову як свою колишню провінцію, яка вона полишається видко, як вона діє. Прорахувати її реакцію, ну, це, звісно, треба розуміти, що це буде залежати від такого контексту, в якому будемо знаходитися цей процес, що буде з війною в Україні, який буде світ, бачимо, що світ повністю перелаштовується, старий миропорядок вже він руйнується, можливо, і тому і якраз знову почали говорити про це об'єднання. Єдине, що завжди мене, як останні роки дивлюся, що мене завжди хвилює, це то, що як Росія завжди вона піднімає свої якби ставки, свою реакцію. Тобто це видко і по Молдові, що вона з такого лайт, м'якого гібриду, м'якої сили, вона завжди починає діяти все більше агресивно. Це і по Україні було видко. Вона змогла Україну вирішити питання в Україні політично, вона почала діяти гібридною війною. Вона досить гібридною війною, вона перейшла до повномасштабного вторгнення. Звісно, це тут буде ще питання, наскільки Росія буде впевнена, що НАТО дасть відповідь. Бо, звісно, якщо Молдова стає Румунією, Румунія оголошує, і це світ визнає, що Молдова – це частина Румунії, це означає, що це територія країни НАТО. І як реагувати? Ми бачимо, що Росія так перевіряє, як НАТО буде реагувати на якби порушення його простору, вторгнення. Тут бачимо по країнам Балтики, по той же Румунії, куди регулярно залітають їхні дрони. Це буде залежати, наскільки Росія буде впевнена в своїй відповіді, і вона буде готова до війни з країнами НАТО.
Що ж, пане Романе, дуже дякуємо вам за ваш час і дякуємо за те, що знайшли можливість з нами зв'язатися, поговорити з нами на таку цікаву тему. Роман Русу, молдовський політолог, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чи можливо об'єднання між Молдовою і Румунією. Щиро вам дякуємо, пане Романе, і прощаємось з вами.
До побачення.
До побачення.